Вітаю! Сьогодні в нас на каналі книги з підбірки українських авторів, які писали українською, але це переклади на російську. Книги є доволі давні, книги, яким майже 70 років, наприклад, як ось ця. Коцюбинський, Рассказы, видавництво «Крымиздат», 56 рік. Невеличка книжечка в твердій обкладинці. Видавництво ось місто Сімферополь, 56-й, як я казав. Книга, як на рік випуску, в гарному стані. Наклад її 50 тисяч примірників, ціна 4,85. Ось що в нас тут є з творів. На крыльях песни, для общего блага, дорогой ценою, смех, персона грата, в дороге, подарок на именины, лошади не виноваты, Богуцкий, Михаил Коцюбинский, биографическая справка. З цього всього я знаю лише про подарок на іменини. Можливо, проходили його в школі, але я його знаю з перегляду українського кіно 90-х років, і це якраз десь 91-92 рік фільм був, екранізація цієї повісті. Ну, мені не сподобалось. Екранізація, принаймні. Не знаю, що ще цікавого писав Коцюбинський і наскільки він цікавий як автор, але екранізація мені не сподобалась. Ось така книжечка давненька. А нагадаю, що будь-які книги з моїх оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Переважно через Вайбер, але якщо у вас Вайбера нема, можете і зателефонувати. Далі, Ольга Кобилянська «Земля». Це теж переклад з української. Бачимо підпис на пам'ять под новий 60-й год. Светочки от Галинки. 1 січня 60-го року. Государственное издательство художественной литературы. О, тут вже є ілюстрації. Москва 59-го року. Перевела з українського Єгорова. Ну, тут є ілюстрації. Ось такого типу. Так. Що у нас тут з технічної інформації? Ціна така ж, 4,75. Наклад 150 тисяч. Це вже значно масовіша книга. Далі у нас книжечка Юрій Дольд-Михайлик. И один в поле воин.
Книга 58-го року. Теж Державне видавництво художньої літератури, Київ. Авторизований перевод з української Єлени Росельс. Це, я так розумію, щось на воєнну тематику. Назва знайома, але я твір цей не знаю. Наклад 300 тисяч примірників, ціна 10 рублів 20 копійок. Бачимо, тут корінець відклеївся. Але вік книги. А тут навіть лясе якесь зроблене. Як бачимо, ось шнурочком. Хтось зупинився. Навіть не на середині книги. Далі у нас Григор Тютюнник. Тютюнника, якщо не помиляюсь, вчили в школі вірші. Огонёк далеко в степи. Ну, хтось підмалював вже трішечки. Книга була в дітей. Дорогой внучке от Оли, от дедушки Васи в день рождения 86-го року. Видавництво «Веселка», 86 року. Малюнки Василія Євдокименко, переклад з української Ніколая Шевченко. Ось такі у нас ілюстрації. Для младшего школьного возраста. Сказки, рассказы, повести. Так, книжку украинского писателя, лауреата Республиканской литературной премии имени Украинки вошли сказки, рассказы, повести о родной природе, о людях труда, о судьбах детей в годы Великой Отечественной и в послевоенное время. Малюночки такі цікаві. А є і кольорові вставки. Ну, чорно-білі якісь кращі. Така книжечка вже з 80-х. Наклад 200 тисяч примірників, ціна 65 копійок. Так, а ось така книга у нас навіть аж в двох примірниках. Одна, правда, гірша, інша краща. Це Ірина Вільде «Совершеннолетние дети». Роман для старшего школьного возраста, авторизированный перевод з українського, знов той самий перекладач Єлена Россельс. Художник Застанченко, Веселка, 87 рік. Роман известной писательницы, лауреата Госпремии Шевченко, посвящен жизни буковинской молодежи до воссоединения Буковины с Советской Украиной. В центре повествования привлекательный образ юной девушки, впервые влюбленной еще по-детски наивной, доверчивой и в то же время серьезной, вдумчивой, принципиальной, стремящейся приносить пользу родному народу. Ну, ось така книжечка. Там навіть не художник, а художнє оформлення книги. Наклад 200 тисяч примірників, ціна 1 рубль.
Ось так. Сьогодні таке коротесеньке відео з перекладними книгами. Десь в мене ще вони були відкладені, але знайти не можу поки що. Тому ось така маленька підбірочка. Цікаво почути вашу думку про переклади української літератури на російську. На цьому все. Бувайте, до зустрічі в нових відео.